Червоний Escape приїхав до нас, там вже вчора швидше хлопці навіть з Тернополя дзвонили, питалися. І то 19 рік у нас, пошкодження незначне, бачимо, тут загнуте. То тут фара ціла, але щось треба її відполірувати. Бампер до заміни, може там хтось може реставрувати, капот ніби цілий, а друга фара, між іншим, скло ціле, хіба корпус тріснутий, лежить в машині. Лежить в машині, так. Друга фара, тут бачимо, та сторона ціла. Салончик гарний, біленький, світленький, хімчистий великий екранчик, шторки цілі, ремні тут цілий, там може вистрілив. Подушка керма і подушка колін, керма 50-100 доларів, хто як, де. Ніг там в районі 50 доларів робиться. Оце та друга фара, що я казав, яка ціла, але корпус там з другої сторони там щось трошки треба зробити. А так воно у нас виглядає по периметру ціле, кого цікавить. Гарний червоненький Escape у нас стоїть тут. Так що у Львові вже от його табличка. Приїжджайте, вибирайте. Автомобілів багато, якщо нічого не знайдете, то щось вам підвеземо. Так, бачите, тут лонжерони цілі, мінімальні пошкодження. Гарний колір. Дівчата люблять такі кольори яскраві. Тут у нас багато машин, так що приїжджайте до Львова, вибирайте.